Людина, яка від вас, от як зараз показує свічечка, дорога, далека дорога. Я не знаю, як вас доля зведе з цією людиною, тут не показано, але ця людина зараз на даний момент знаходиться дуже далеко. От якось так. Причому ви виходите, точніше вас стикають з цією людиною якісь визначені задачі, які ви захочете вирішити, чого б вам цього не коштувало. От ви вважаєте, що ці задачі, вони ключові, вони основні, і починаючи таке відчуття, що вам не дають розправити свої крила і реалізувати ваші задумки. Ви не можете продовжити рух до своїх цілей, до яких ви йдете. Тут серйозна така стагнація, до речі, і ви голову ламаєте, як з цим з усім справитися. І через те, що не знаходите на сьогоднішній день виходу, рішення цих проблем, ви починаєте опускати руки, вважаючи, що це все долею вам дано, всі ці іспити, і що ви змінити це не зможете.